Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де, де ми рік уже говоримо про астрологію. Та сьогодні, мабуть, це буде те єдине відео, яке піде повз неї. Але це не точно. Певно, це відео буде коротеньким, тому що воно іде експромтом. Хочу залишити собі на згадку цей день з тою статистикою, яка буде на сьогодні. І нехай вона буде для мене стимулом рухатися далі. Бо взагалі-то рівно рік тому саме на цих сходах я зняла своє перше відео. І воно кардинально відрізняється від того, як я знімаю це відео зараз. Ні, не локацією, хоча ті, хто зі мною певний період уже або зайшли хоча б декілька місяців тому, ви бачили, що моя локація дещо змінилася. Але сьогоднішнє відео я буду знімати саме тут, це моє місце сили, це мої сходи туди, куди я хочу дістатися, до моєї точки Б. Цей рік він був багато про роботу. І це рік не просто з моменту створення каналу, це рік, коли цей канал ведеться постійно. Звичайно, що я росла не сама і починала цей канал не просто так. У мене була неймовірна підтримка від однієї людини, про яку я, звичайно, зараз скажу, і від цілого ком'юніті, яке ця людина створила. Насправді, я впевнена, що кожна людина, кожен, і я, і ви, ми можемо будувати своє життя самотужки. Ми, в принципі, маємо це робити. Ми створюємо кожну хвилину і кожну деталь свого життя. Це вже у мене іде навіть не про астрологію, а про інші знання, які зі мною повсякчас і які йдуть ніби міксом і перетином всього того, що я вивчала багато років в своєму житті. Тож, питання лише в тому, що для мене особисто дуже важливо було створити саме те ком'юніті і те оточення, в якому я можу зростати. Бо це про підтримку, це про опору і це про дуже багато знань, які можна отримати від професіоналів з різних сфер.
Я думаю, ви знаєте по своєму життєвому досвіду, що бути профі в усьому одночасно просто неможливо. І воно навіть не має сенсу. Кожен із нас унікальний і о, отут буде про астрологію все одно, тому що кожна карта кожної людини, вона унікальна і несе неймовірні сенси. Навіть коли ми говоримо про близнюків, які народилися з інтервалом дві-три хвилини, все одно, хоч і важко, але я вам зможу показати, чим відрізняються карти однієї і іншої людини і як можна трактувати різні долі. Тож, якщо вже ми з вами такі унікальні, то у кожного, звичайно, з нас є сильні сторони. І зараз я радію тим, що моєю сильною стороною було віднайти тих людей, які можуть мені підказати ті моменти, які мені потрібні. Моєю сильною стороною було те, що я марафонець, бо, як думаю, ви вже знаєте з мого каналу, я козиріг, і я вмію вибудовувати е, від точки А до точки Б певний проміжок, е, не вдаючись в якусь бігатню і стрім. Тож тут, е, певно, буде про те, як я планомірно йду крок за кроком, як по сходам, до своєї мети. Це, звичайно, було навчання. Перше навчання – це був челендж YouTube з нуля від неймовірної Люби з Ютуба, а посилання на яку я сто відсотків вам скину тут в коментарях або, скоріш за все, під описом цього відео. А є нові штучки у Ютуба, там можна буде якось одне одного ем, відзначати, скажімо так, в відео, але цим я ще не користувалася, то це буде якась новинка. Тож, неймовірна Люба, яка створила е, уже декілька челенджів і перший YouTube з нуля, який за сім днів показав, як новачку правильно вибудувати е, свій шлях до бажаного, як класно і більш легко можна досягати тих результатів, які тобі хотілося б. І, звичайно, як іти до монетизації. За цей рік я не користувалася ще рекламою, і ті люди, які до мене прийшли, вони прийшли через мій контент, який я створювала по підказкам, скажімо так, по тому, як правильно вибудовувати кожне відео по підказкам Люби. І, звичайно, що те оточення, яке вона створила, неймовірний онлайн-клуб ютуберів, всім вам привіт, я вас дуже люблю. Тож це люди, які були поруч, які на перших етапах підказували, як поставити світло, Які питання можуть бути з обкладинкою, яка краще, яка менш, ймовірно, <laughs> зачепить вас. І це все дійсно надихає і підтримує, особливо коли ти робиш це вперше. Тож я розумію, що цей рік я явно пройшла не сама, хоча тут обов'язково треба сказати, що якщо ви зараз просто дивитесь це відео і думаєте, що на самоті це неможливо, то тут буде протилежна зараз, не знаю, ідея, певно. Тому що насправді кожне відео, яке створено на моєму каналі, всі обкладинки, весь монтаж, кожна деталь, яка є, яку ви бачите, яку ви чуєте, і навіть яку ви читаєте під описом, все робила я сама. Від і до. Я не можу сказати, чи це добре чи погано. Наразі я хочу вам донести той момент, що вести YouTube канал можна, навіть коли ти просто один і починаєш повністю з нуля. Це та платформа, де я змогла не просто розповісти дуже класні, круті і цікаві речі про астрологію, де я змогла показати самій собі, як можна доносити великій кількості людей інформацію, яку я вважаю не просто цікава, а ще й корисна. Інформацію, яка допомагає моїм клієнтам і мені особисто ем, іти по життю. Тож наразі ем, треба було, певно, переглянути перед тим, але ем, скрін я, певно, прикріплю. У мене майже двадцять дев'ять тисяч переглядів. Тобто, скільки людей могло побачити, почути, зрозуміти, відштовхнутися, задати питання. І навіть при тій кількості підписників, які у мене є, і яким я дуже вдячна, що ви тут є, це неймовірно насправді. Просто на секундочку уявіть, якщо ви сидите в залі, а у вас більше ста п'ятдесяти чоловік перед вами. Це просто фантастично. Тож навіть при такому, можливо, комусь здавалося б, не гігантській цифрі підписників, у мене з мого YouTube каналу уже є клієнт. Тобто я вже монетизую те, що я вкладала в свої відео. Бо це дійсно не тільки моє призначення і моя безкінечна любов до астрології, це ще і моя робота, яку я, звичайно, дуже люблю. Сьогодні рік моєму каналу, і Нехай це відео буде такою відправною точкою, тому що через рік я захочу подивитися, які були результати, якою була я, де я знімала, які вийдуть влоги на цьому каналі, бо я це планую, і які будуть інтерв'ю на цьому каналі, бо я теж це планую. І попереду дуже багато цікавого, я в цьому більш ніж впевнена. Знаєте чому? Бо я бачила мою натальну карту. І там неймовірні прогнози. Тож я дякую за те, що ви тут є. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте, за те, що ви коментуєте. І, певно, якщо дні народження, такі як сьогодні, один рік моєму YouTube каналу, якщо дні народження вони про подарунки, то давайте придумаємо подарунок і вам. Коментуйте це відео, напишіть якісь ідеї, які вам приходять, можливо, на прямий етер, про що ви хотіли б почути. Напишіть, якщо вам щось відгукувалося, чи це допомогло вам якось на краще змінити ваше життя. І серед тих, хто прокоментує це відео, я розіграю свою міні-консультацію. Я вам дуже вдячна і залишайтесь, будь ласка, завжди. Це буде YouTube канал про астрологію і кармічні знання. Па-па!